Єдина система реєстру і розподілу гуманітарної допомоги, яку ухвалив Кабінет міністрів України у вересні, яка набула чинності з першого грудня дві тисячі двадцять третього року, викликала низку запитань у волонтерів. Зокрема, у початковому варіанті постанова передбачала скасувати практики завезення та нульового розмитнення гуманітарної допомоги за листами-зверненнями військових частин та підрозділів, звичного порядку для більшості волонтерів. Серед нововведень також необхідність попередньо оформити електронну реєстрацію майбутнього вантажу з унікальним номером і точним описом позицій, що мають надійти. Це той документ, без якого допомогу взагалі неможливо ввести. Необхідна ще звірка фактичного вантажу з вказаним у декларації на кордоні, та ще ціла низка різноманітних звітних документів.
Кто, кто работает, ну вот. Все, что только можно, везде, где стреляют и бахают, он за любым кадром готов.
Після численних скарг було запроваджено перехідний період до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, а частина нових правил діятиме паралельно зі старими.
Слышали? Вот там, где сейчас ебашил, вот там мой брат, вот туда и поехал. Проблема, якщо можна, кажи це в сюжеті, там вирізати. Проблема постає в тому, що у військових, у військовослужбовців дуже складна звітність. Тобто прийняти це на баланс, потім розподілити, потім списати. І ми від себе, як громадські діячі, не просто як волонтери, як благодійники, а як громадські діячі, підіймаємо питання того, щоб спростили облік для військовослужбовців. Якщо їм спростять облік, то ми можемо надавати все, що ми надаємо, відповідно до актів, як того вимагає законодавець.
Тим часом до одеської благодійної організації «Я допоможу» прийшла чергова фура з гуманітарним вантажем для воїнів Зе Се У та тимчасово переміщених осіб, що мешкають в Одесі. Декілька машин меншого розміру після завантаження вирушать до Херсону та на Донеччину. Хлопці-волонтери за роки війни набули навичок професійних вантажників, тому з багатотонним вантажем впоралися за годину. Микола Максютенко – військовослужбовець, після операції проходить реабілітацію, але вирішив, поки дозволяє час та здоров'я, приєднатися до волонтерів. Допомагає їм чим може, а також своїм побратимам на фронті.
Розвожу ліки, гуманітарку, різні вкусняшки, збираю окопні свічки, туди в Констаху ми відправляємо нашим хлопцям. І при цьому збираю кошти для евакуаційних машин.
Отже, небайдужих українців, бажаючих допомагати Зе Се У, як всередині країни, так і за кордоном, не поменшало. Але треба визнати, що тих, хто бажає на цьому заробити, також достатньо багато. Тому нові правила передбачають більшу підзвітність гуманітарної допомоги для запобігання її розкраданню, а також ввезенню комерційних товарів під виглядом допомоги. Поки дію чинних правил продовжено до першого квітня. До цього терміну волонтери зможуть, як і раніше, використовувати паперові декларації для ввезення гуманітарних вантажів. Тобто часу для адаптації та нововведень достатньо. Крім того, у Міністерстві соціальної політики запевняють, що перед повноцінним запуском системи проведуть низку вебінарів, на яких покажуть волонтерам, як користуватися новими документами та заповнювати кожне поле.